Не чую.
І бо я хвилююся.
Лена, Лора, не хвилюйся.
Бо рекорд поб'є.
Поехали.
Хочу вам сказати, а чого так тихо?
Ну все, добре.
Давайте.
Тебе знімають.
Це ми тобі створили творчу хвилю.
Дякую за ту хвилю вам дякую. І хочу вам сказати всім, щоб ви були всі здорові, щоб був мир і злагода в ваших всіх домах. І щоб в ваших душах була завжди така весна, як у нас було і на зустрічі, на 5, на 10, і на 20, і на 35 років. У нас всіх в душі весна. Ми ж як ті,
Раз дощ ішов.
як той малий каже, тум-тум нам в голові, то точно каже. Ну, не знаємо, що. Давайте за мир, злагоду, достаток вашим всім сім'ям і всім домам.
Ні, я просто.
І щоб ми зустрічалися не тільки через кожних 5 років, а коли де одне кого зустріне, і кликали других, так як ми вміємо.
Ми так і робимо. Ти раз помни, помни, як і додому прийшли. Галя.
Лесю, то ти не
Ти вже закінчила чи ні?
Да.